Хочу сказати, що ви чули і бачили, коли вже дехто розганяв тему, що неможливо відпочивати в Коблєво, бо там буде холера колись. Тоді те ж саме стосувалося ковіду, що неможливо відкривати сезон відпочинку, оскільки всі знову таки переболіють ковідом. Нічого цього не відбулося. Щоб е, з довірою ви віднеслись до моїх висловлень, я вам скажу таке. Ми всі разом, мешканці міста Миколаєва, тривалий час, більш року, знаходимося без гарантованої води в централізованому водопостачанні. Так чи ні? Так. Теж були всі, всякі різні прогнози, всі вимруть від дизентерії, цього не відбулося. Цього не відбулося завдяки тому, що є певний контроль, в першу чергу допомога і рішення питань з боку як держави, обласної військової адміністрації, мерії і небайдужих людей. Ви бачите, скільки у нас точок розливу, і треба подякувати облтеплокомуненерго, яке це все відпрацювало. Це до того, що у нас відбувається з кишковою групою інфекцій. Повірте мені, ну, на сьогоднішній день, я вам назову таку цифру, вона достовірна. Сьогодні не можна нічого приховати, ви повинні це розуміти. Все замикається на певні програми, там єдину систему охорони здоров'я, інші інтегровані програми, щоб ви з довірою віднеслися. Десь хтось, якщо виявив, то вже хворого ви не сховаєте, оскільки ен ес зе у, це Національна служба здоров'я України, платить лікарям і медикам саме за пролікованого хворого. Зрозуміли, тут матеріальна зацікавленість, і ніяких речей бути не може. Так от на сьогодні у нас захворюваність на гострі кишкові інфекції по відношенню до аналогічного періоду минулого року знижено на тридцять один цілих шість десятих відсотка. Більш за те, я хочу сказати, от переді мною навіть протоколи референс-лабораторії, я не буду називати якої, де ми відслідковуємо все на сучаснішому обладнанні, це і вірусологічні дослідження, бактеріологічні дослідження. І зразу хочу сказати, на сьогоднішній день ніякої холери поки що не виявлено. Те, що у нас відбувається з знахідками неаглютинуючого холероподібного вібріона, це, щоб ви розуміли, це просто індикатор, що є можливість бути холері і розповсюджуватися, оскільки, ну, створені всі для неї умови. Центр контролю і профілактики моніторить постійно, це навіть не зв'язано з цією ситуацією. Постійно річки, у нас є реперні точки, тобто контрольні точки. І ви знаєте, що ми і в мирний час з періодом два-три роки знаходили холери у нас в Миколаївській області, тому що взагалі Миколаївська область віднесена до першої групи по небезпеці щодо прояву холерної інфекції. Тому люди працюють. На сьогоднішній день, з моменту того, що відбулося, по затопленню я маю на увазі, вже відібрано сто п'ятнадцять проб. І те, що лунає там в достовірній інформації, що на сьогоднішній день вже п'ятдесят сім відсотків по відношенню до проведених досліджень ми знайшли холероподібний вібріон. Тобто ми тримаємо питання на контролі.
Стосовно інфекційної патології, хочу сказати зразу, що у нас є певні плани, конкретні плани. Вони завжди і були і до цього, але вони посилені, і ми на сьогоднішній день маємо тисячу сорок коек, які можуть приймати інфекційних хворих. На сьогоднішній день все спокійно.